Вітаю! Вже за лічені хвилини розпочнеться бізнес-сніданок. Тема управління постачальниками. Цікаво, хто ж все-таки ким управляє? Також наш захід – це унікальна можливість обмінятись досвідом та навичками. Ну що, зараз я, друзі, вам покажу атмосферу нашого заходу. А ще на бізнес-сніданку буде проходити благодійна лотерея. Ми збираємо для 82-ї бригади, яка зараз знаходиться на Запорізькому напрямку. Отож, друзі, давайте разом допомагати Збройним силам України.
Скажу так, що для нас це дуже важлива подія, тому що спілкування з вами приносить для нас поштовх робити те, що ми робимо і впроваджуємо в закупівлях.
Мене звати Наталя, я також вас дуже рада вітати. Сьогодні у нас, впевнена, програма дуже насичена, цікава. Сьогодні проводимо бізнес-сніданок. Бажаю всім плідного дня і дякую.
Разом з Zakupivli.pro ми рухаємось, рухаємо ринок в правильному напрямку. Я хочу, щоб ви вийшли з цим посилом і ви вийшли з цим розумінням, що саме так і треба будувати закупівлі.
Ми Zakupivli.pro та консалтингова компанія IPSM продовжує серію навчальних вебінарів «Закупівлі на часі», куди я вас і запрошую. Слідкуйте за нашими оновленнями в соцмережах.